Сьогодні відбудеться дійсно унікальне явище. Чому воно унікальне? Адже ті, хто знаються на білоцерківському футболі, володіють інформацією, що також історично склалося, що між фанами Росії та між фанами Арсеналу існувала ворожнеча. Проте сьогодні вони проводять матч єдності, і тим самим вони показують, що в той час, коли країна в небезпеці, ворожнечі внутрішній немає місця. Ми проводимо матч і збираємо кошти, продукти, теплі речі нашим воїнам, які захищають нас в зоні АТО. Символічно, що це проходить у День української армії.
Ну, враження від матчу дуже позитивні. Якби сьогодні ми помирились з нашими самими великими ворогами, з Арсеналом. Якби так склалось, ну, ізначально, що ми з ними не дуже товаришували, але ради єдиної соборної України ми сьогодні зібрали, зібралися тут і зіграли цей матч миру.
Дякую изначально фанатам Арсенала за таку чудову гру, за підтримку фанатів і тої, і тої команди. Також хочу поздоровити сьогодні ж свято День Збройних сил України, всіх наших військовослужбовців, нашу сімдесят другу, хай там мочать москалів побільше і захищають нашу рідну неньку.
Ну, враження добрі. По Україні таке часто ну, робили до цього, ми трохи запізнилися з цим. Ну, все сподобалось.
Ну, воно краще пізно, ніж ніколи.
Да.
Тим паче, ще не пізно, ще є чому допомагати і кому. Там наші хлопці воюють. Ми як можемо, так їх і підтримуємо.
Ти що пишеш?
Бий москаля.
Бий москаля.
Собственно, я хочу всем, всем э, болельщикам, я так понимаю, сегодня уникальное событие произошло. Э, редкое, я так понимаю, да? Да. То есть, когда болельщики, э, пытаясь помочь нашим солдатам, проводят такие дружеские матчи, которые позволяют собрать какую-то помощь для наших парней на передовой. Поэтому я приношу вам огромную благодарность. Спасибо от, и от имени воинов, и от имени волонтерского братства, которое признательно вам за ту помощь, которую вы оказываете. Спасибо вам большое. Слава Украине!
Слава Україні!
Героям слава!
Спасибо. Спасибо, ребят, спасибо.
Спасибо всем. Спасибо.